Дякую, Петре. Напередодні у Мелітополі, тимчасово окупованому, знову вибухали склади окупантів, росіян. Які наслідки цієї бавовни? Поговоримо із міським головою Мелітополя Іваном Федоровим. Іване, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Ви повідомляли про те, що зранку вчора в Мелітополі вибухнув черговий склад окупантів. Розкажіть, які наслідки, що втрачено і скільки, може, і загинуло росіян?
Так, треба трохи пригадати історію про те, що декілька місяців тому рашисти почали вивозити свої склади боєприпасів та військову техніку за межі міста Мелітополя після того, як була зруйнована основна військова база, яка знаходилась на нашому військовому аеродромі. Про ці склади ми знали вже протягом 2 місяців, але все ніяк не були вони пошкоджені. А вчора у четвертій ранку біля селища Радіонівка та Алтагірь почались вибухи. Ці вибухи продовжилися і у третій годині було також 5 гучних вибухів. І це вже була детонація, яка продовжується і сьогодні. Декілька годин тому знову були вибухи в цьому ж місці, це детонація складів. Сьогодні повністю перекрит під'їзд к цьому кварталу. Цивільні мешканці не можуть проїхати туди, але вони бачили і декілька скорих, і бачили велику кількість зруйнованої військової техніки, які рашисти зараз вивозять з цієї локації. Слід зазначити, що вивозять не лише зруйновану військову техніку, а й функціонуючу військову техніку також передислокують, мабуть, ближче до Криму. Тому будемо спостерігати за тим, що там буде відбуватися, і також інформувати. Але вже точно зрозуміло, що чергова військова база рашистів пошкоджена біля нашого тимчасово окупованого Мелітополя.
Вона пошкоджена в результаті роботи партизанів, чи це якісь інші причини?
Я вважаю, що точно не соблюдали заходи безпеки рашисти, тому вона і пошкоджена. А деталі все ж таки наші військові зможуть повідомити.
Ну, ми вже добре знаємо, що куріння вбиває, особливо росіян біля військових баз. Оперативне командування «Південь» повідомляло, що на Херсонщині росіяни виходять на зв'язок із українськими військовими і хочуть здавати зброю. Є такі випадки, принаймні. Чи фіксуєте ви щось схоже у Мелітополі?
Сьогодні ми можемо повідомити про те, що за останній тиждень після вдалого контрнаступу наших Збройних сил України на території тимчасово окупованого Мелітополя є паніка серед колаборантів. Ця паніка, звичайно ж, визвана тим, що їм доведеться здаватися Збройним силам України, і зараз в них є два шляхи для виходу. Перший – це сидіти у в'язниці та відповідати за законом України, а другий шлях, вони це між собою обговорюють, що точно Федеральна служба безпеки буде їх зачищати через те, що вони володіють великою кількістю інформації. І за останній тиждень ми бачимо тенденцію, що велика кількість людей, це десятки колаборантів, виходять зараз на зв'язок з нами, як з місцевою владою, та з силовими структурами, і підписують угоди про надання інформації та співробітництво з нами, з державою України. Це досить важливо, тому що сьогодні ми отримуємо вкрай важливу інформацію безпосередньо зсередини у окупантів, і це допомагає реагувати нашим спецслужбам. Також наведу приклад. Вчора ми опублікували список 118 поліцейських колаборантів, які погодилися служити ворогу на території тимчасово окупованого Мелітополя. І вже сьогодні з числа цих 118 виходять на зв'язок із спецслужбами, намагаючись підписати угоди та співпрацювати. Тож тенденція є і паніка наростає. А ті, хто не виходять на зв'язок, вони ховаються просто і чекають на приход Збройних сил України.
Угу. Зараз вся країна жахнулася кадрам із Ізюма, фотографії з місця масового поховання людей. Чи надходять, чи доходять ці кадри і ця інформація до жителів Мелітополя?
На жаль, надходить. Ми вже багато разів з вами обговорювали те, що Росія веде себе як терорист, а сьогодні більш ніж 70 тисяч цивільного населення в нашому тимчасово окупованому місті, вони просто заручники. І, звичайно, після останніх кадрів, які ми бачимо з звільнених територій Харківської області, і з братських могил, і тоді, коли знущалися над людьми, зчиняли тортури, то, звичайно, наше населення стурбовано, і в черговий раз ми бачимо чергову хвилю щодо евакуації, тому що ніхто не розуміє, що будуть робити рашисти під час виходу з міста Мелітополя. В нас є інформація про те, що вони мінують об'єкти інфраструктури, про те, що є заміновані об'єкти соціального напрямку, і тому ми чітко розуміємо, що для них життя цивільних людей нічого не вартує. Тому сьогодні єдине, що ми рекомендуємо нашим мешканцям, це виїжджати з тимчасово окупованої території на територію, яка підконтрольна уряду України, вони можуть знаходитися в безпеці, звичайно, в безпеці в військовий час.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що інформуєте про те, що відбувається у Мелітополі. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, долучився до нашого ефіру. Зараз коротка пауза і говоримо далі.